Я хотів би запросити на сцену свою дочку Лоїс. Вона написала нову пісню, яка мені дуже подобається. Вона ще сама скаже пару слів про неї. Але це наш єдиний шанс, який ми бачимо. Ми говорили, що ми воюємо нашими устами. Наш меч це наші уста, наша мова. І не тільки коли йдеться про військові теми. Проте впустіть це в свою свідомість. Це наша зброя, яка виходить з наших уст. Все інше скажеш ти. Я дякую. Спочатку я хочу сказати, що на мені не плаття нареченої. Це антивоєнне плаття. Я в ньому сьогодні заради всіх жінок, які нещодавно втратили своїх чоловіків. минулі тижні. Місяці, роки у яких, може, їх весільні сукні висять або висіли вдома в шафі і чекали на дня весілля, але їх наречені так і не повернулись додому. Я працюю в медіаклягемауертіві. Я керівник продукції люди з усього світу можуть надсилати нам свої скарги, і я бачу ці кадри. Приходять ці фото, відео, крики від людей. І я бачу цих чоловіків, які лежать розбиті на землі, убиті в калюжах крові, купами трупи чоловіків, які ніколи більше не повернуться додому, до своїх наречених, коханих, до своїх дружин, до дітей, і єдина надія про це щойно говорив тато, він завжди нам казав наша єдина зброя це слово, слово відкривати, що є темряво, що є світло, відкривати брехню. І це меч, який розділяє світло від темряви. І я співаю. Моє слово це мій меч. Він відокремлює світло від темряви, і робить готовими воїнів нарешті повстати, і більше не йти на війну. se ja Mein Wort ist mein Schwert, es halt Licht und Dunkelheit und macht. Krieg. Bereit, ja. Mein Wort ist mein Schwert. Oh, es heilt Licht und Dunkelheit und macht Krieger jetzt bereit, ja. Endlich aufstehen. Ja, mein Wort ist mein Schwert. Oh. Es heilt Licht und Dunkelheit und macht Krieger jetzt bereit. Ja, endlich aufstehen und nicht mehr mitzugeben, sie den Krieger ziehen oh. Endlich aufstehen. Schaffen die Feindbilder selbst, unterstützen Rebellen mit Geld, bestücken Söldner mit Waffen und stürzen die Länder in Not. Berichten von Terrorregimen auf allen erdenklichen Senden, halten die Wahrheit. Wirkliche Angreifer, der allerorts Verwirrung und Ohnmacht geschürt, die Länder destabilisiert hat, sodass wir alle ein möglichst großes Verständnis für ihre militärischen Einsätze haben in aller Welt, für ihre Drohnen und Chemiewaffen, ihre Minen und Panzer und ihre Zerstörungsmaschinerien, bis alles Öl und Gold und alle Schätze endlich allein ihnen gehören. nicht hören. Nie mehr, nie mehr, nie mehr. Und noch einmal. Nie mehr, nie mehr, nie, mehr, nie mehr, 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 mehr. Mein Wort ist mein Schwert. Es heilt Licht und Dunkelheit und macht Krieger jetzt bereit. Ja, mein Wort